Доброго дня, друзі! Вітаю вас всіх на своєму каналі. Наважився я відзняти це відео е, у зв'язку з тим, що не бачу більше інших підстав, як е, надати розголосу даній ситуації. Про що йде мова, постійні глядачі каналу розуміють, а хто не в курсі, тому в загальному опишу ситуацію. Ситуація давня, стосується моєї роботи в компанії А Т Б, точніше в її підрозділі П П Транслогістик, яке займається доставкою товарів до магазинів А Т Б. Ну, це є структурний підрозділ, транспортне підприємство, в складі якого я працюю, це автоколона номер чотирнадцять. Ну і проблема виникла саме в тому, що підприємство незаконно утримує е, гроші із заробітної плати, непрозоро нараховує цю заробітну плату, тобто водій не має можливості розрахувати самостійно свою заробітну плату. Іншими словами, роботодавець виплачує заробітну плату на свій розсуд. Тобто, як йому заманеться, так він і заплатить. Якщо водій е, не підтримує, скажімо так, позицію підприємства, то до таких водіїв застосовуються санкції у вигляді утримання заробітної плати. Е, Причому ця заробітна плата нараховується таким чином, що довести, ну, дуже тяжко. Дуже тяжко довести саме це, що заробітна плата, плата утримана роботодавцем. Е, Всі ви знаєте про те, що були питання по розрахункових листах. Ну, нарешті, завдяки в тому числі і моїм зусиллям, розрахункові листи вже підприємство видає водіям, хоча і в електронному вигляді, але вони є. Однак от тих розрахункових листів ніякого, як це правильно сказати, ніякого сенсу нема. У тих розрахункових листах роботодавець зазначає лише суму, яку він виплачує. Е, нема чітких критеріїв оцінки ефективності роботи водія. Е, моє звернення до генерального директора, до Доколяси Сергія Мироновича, воно було Е, коментовано таким чином, що водії компанії А Т Б мають заробітну плату на рівні мінімальної, точніше, тобто вісім тисяч гривень на сьогоднішній день. Все інше це є премія. Однак ця премія нараховується невідомо як. Тобто підприємство, я повторюсь, на свій розсуд зазначає обсяг цієї премії. Як я розумію, премія має нараховуватись від ефективності роботи водія. Тобто, наприклад, у нас неофіційно є таке е, поняття, як розрахунок відповідно до кількості виконаних точок, тобто магазинів, яких ми е, зробили за місяць, кілометрів, яких ми е, проїхали, які ми проїхали на протязі місяця в межах міста, за межами міста. І, відповідно, розраховується від цього заробітна плата. Начальники колони видають такі тарифи на ці дані, які я назвав, вихідні дані. Да? Однак, якщо розраховувати по тим точкам, які я виконав і скільки кілометрів я проїхав, то підприємство видає, наприклад, меншу суму. Довести це неможливо, тому як ефективність водія не визначено. У тому розрахунковому листі нема чітких тарифів, ставок і такого іншого. Тобто, якщо водій сказав, грубо кажучи, неприємне якесь своє бачення ситуації, сказав роботодавцю, да, висловив його, то тут же роботодавець накладує санкції і видає на руки водію грошей за мінусом, яким він поважав за потрібне. І довести це неможливо. Ну, я намагаюся це довести, я зараз подав позов про це до суду і намагаюся це довести. Однак я розумію, що це буде непросто, але освіту маю відповідно, тому хочу спробувати і е, поборотися за свої права. Е, однак відео стосується трошки іншого. Е, я би хотів, я вже в попередньому відео вже про це піднімав питання, щоб це відео переглянуло керівництво, точніше власники компанії. Так як все-таки розголос у мережі, він ефективний. От, до прикладу, візьмемо останню подію. Ви знаєте всі, що мене пересадили на автомобіль Hyundai, який Ну, прямо скажемо, в жахливому стані, непридатний був взагалі до е, використання, для, до експлуатації. Однак е, мене спеціально на нього посадили, тому що вважали, що я не витримаю такого навантаження і звільнюсь. Ну, фактично, це такий собі мобінг, мобінг на підприємстві. Причому остання розмова моя з начальником колони була недавно, і я його прямо запитав про те, що ви хочете, що я би, щоб я звільнився. Він: так, ми це хочемо. Тобто, ну, не заперечують того, що я їх вже дістав своїми оцими позовами судовими, е- своєю справедливістю і таким іншим. Перед тим, е- ця машина прибула до нас чотирнадцятого квітня двадцять п'ятого року. Одразу після того, як вона прибула, ми з механіком склали е, список несправностей, які потрібно негайно усунути. Е, в тому числі там було зазначено про гальмівну систему, про кардан, е, сонцезахисні козирки. Після цього декілька разів я сам особисто їздив на техстанцію, яка обслуговує даний автомобіль, і майстри підтвердили те, що е, потрібно е, здійснити заміну карданного вала, так як він не підлягає реставрації і ремонту, е, замінити всі ресори з кронштейнами, з пальцями, з е, серьгами і амортизаторами. Однак до, не пам'ятаю до якого числа, ну десь, скажімо так, дві неділі тому мною було е, терпець, як то кажуть, урвався. Я записав відео про це і виклав його на свій канал YouTube. Мабуть, я так розумію, що е, можливо, власники, можливо, керівництво компанії побачило це відео і таки вчинило деякі дії на, по відношенню до начальника автоколони, і він тут же негайно е, здійснив постановку автомобіля на ремонт, і було замінено кардан, і ось і зараз знову поставлено для того, щоб замінювати ресори, амортизатори і все інше по ходовій, що було зазначено. Тобто ефективність від е, розголосу він таки є. Тому я сподіваюся, що дане відео також подивиться Людина, яка має вплив на начальника автоколони, і е, розбереться в тому, чи ефективно і правильно чинить е, керівництво компанії, не керівництво компанії, а керівництво автоколони по відношенню до, е, ну, в даному випадку до мене. Суть відео полягає в тому, що от коли було складено цей список, начальником автоколони не було вчинено жодних дій по ремонту даного автомобіля. Автомобіль від слова взагалі не зупиняється. Тобто при навантаженні гальмівна система неефективна. Про це неодноразово я заявляв начальнику автоколони Острікову. При цьому було складено службову записку про те, що я відмов, відмов, відмовлюся від керування транспортним засобом, якщо не буде вжито заходів до ремонту стосовно тормозної гальмівної системи. Про це було написано службову записку, і так як це був вихідний день, вона була залишена у механіка, і механік передав цю службову записку начальнику автоколони. Після того, як я вийшов на роботу, я передбачив, що ніхто нічого робити не буде, тому я написав іншу службову записку і заніс її до начальника автоколони. Заніс її до начальника автоколони і е, повідомив про те, що, ну, запитався, чи було вчинено якісь дії з ремонту автотранспорту. І якщо не було вдіяно, то я відмовляюсь або від керування цим транспортним засобом, або прошу надати мені інший транспортний засіб. Що з цього вийшло, друзі, ви можете переглянути е, у цьому ось е, відео, яке я прикріплю тут. Добрий ранок. Добрий ранок. Юрійович, вам заносили службову записку? Я там подавав. Ось я ще одну приніс. Підпишете мені?
Нихуя не буду подписывать.
В смысле, чого?
В прямом смысле. Заберите нахуй свои бумажки, блядь.
Що це за хуйня? Що це таке, Ігор?
Заебал ты уже. Ты уже заебал, Коля.
В смысле, я не понял. Що, що ви так розговорюєте зі мною?
Уебуй нахуй отсюда. Что ты здесь хочешь вообще добиться?
Машину дайте нормально.
Вот нормально у тебя машина.
Так зробіть її, я ж не проти.
Так вот, едь ремонтируй нахуй.
В смысле?
В прямом.
Чого ви матюкаєтесь? Я взагалі не розумію, що за розговори?
А что ты, девочка или что, блядь?
Я не дівчинка.
Пиздуй нахуй отсюда.
Я почув тебе, добре.
Мгм.
Тому, друзі, не бійтесь, не бійтесь виступати проти, не бійтесь висловлювати свою думку. Я вважаю, що ми маємо право, ми важко працюємо, воді, робота водія, вона є роботою, яка пов'язана з підвищеною небезпекою. І тому ми маємо право на належні умови праці і належну оплату праці. Тому, друзі, е, у кого є сміливість, е, підтримуйте мене коментарями, пишіть, не бійтесь, висловлюйте свої думки. А у подальшому, е, якщо не буде реакції на це відео, мабуть, мені прийдеться поїхати в Житомир до Буткевича, постояти там біля його будинку, якось із ним таки зустрітись і пояснити ситуацію. Є ще багато чого, що я не можу е, одразу згадати і розказати в цьому відео. Я ще буду їх викладувати, однак е, я думаю, що власнику дана інформація не дуже то й сподобається. І я думаю, що керівникам, яких він призначив до себе працювати, е- потрібно замислитись над своєю поведінкою. Тому що якщо це таки я достучусь до власників, то керівникам підприємства не позаздриш. Друзі, дякую всім за увагу. Всім гарного дня і до наступних відео.